Робота для студентів. В одному з місцевих вишів відбувся ярмарок вакансій. На ньому сотні здобувачів освіти мали змогу обрати собі професію. Допомагали з вибором фаху представники близько двадцяти компаній та інші роботодавці. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Від теорії до практики. Для студентів, які хочуть працювати, в Івано-Франківську організували ярмарок вакансій. Там вони мали можливість ознайомитися з можливими варіантами роботи та навіть подати заявку.
Були запити, приходять нам запити на наших спеціалістів і різні стипендіальні системи в нас відбуваються, так що я думаю, що при великому бажанні можна знайти точно своє робоче місце. Ми знаємо, що кожна з цих компаній зацікавлена в тому, щоб знайти собі молодих спеціалістів, покликати їх на роботу, навчити і для того, щоб вони дійсно ефективно працювали в тій чи іншій сфері.
І мобілізованих багато чоловіків, а виробництво зупинити зараз, а це податки, а це все. Це проблема. Тому ми стараємося підтримати виробництво, надаючи наших студентів як працівників і, відповідно, надаючи працівникам, які до нас звертаються, консультацій освітнього характеру, тренінгів, задля того, щоб вони могли швиденько перекваліфікуватися і перейти на інший щабель або в іншому напрямку піти на роботу.
Це Ольга. Дівчина навчається на другому курсі. Сьогодні прийшла на ярмарок вакансій, аби обрати собі майбутню професію.
Шукаю тут роботу. Перша чергова мета – це, звичайно, це, тому що вже другий курс і філологія, зараз знання англійської – це така галузь, яка пропонує роботу, і тому сподіваюся щось таке знайти. Вже була у бюро рекрутингу, які допомагають з цим, і вони вже також казали, що можуть бути вакансії перекладача, тобто потенційно вже маю щось таке на думці.
Ще один студент, який прийшов на ярмарок, аби обрати собі майбутній фах – Владислав. Хлопець мріє працювати в ай ті-сфері. Каже, для нього не так важлива заробітна плата, як можливість поєднувати роботу з навчанням.
Звісно, буде накладно, менше вільного часу, але якщо потрібна робота, з навчанням поєднати можливо. Для студента це найкраща робота, це з гнучким графіком або дистанційна робота.
Для мене зараз головним є, швидше за все, що це графік роботи, тому що для мене важливо, щоб я зміг поєднувати це з парами, з навчанням. І е, я думаю, що я би це зміг поєднувати з навчанням, це було би дуже легко.
Ба більше, компанії, в яких вже працюють студенти, підлаштовуються під графік навчання здобувачів освіти.
Ми з розумінням ставимося до того, що це все ж таки студенти, які ще здобувають освіту. В нас дуже гнучкий графік, так? В нас е, Вкладено в цю програму можливість студента і навчатися в університеті, і поєднувати навчання, скажімо так, на робочому місці. Вони обирають собі графік роботи чотири години на день і мають можливість приділяти увагу навчанню в університеті.
Роботодавці додають, варіантів працевлаштування сьогодні чимало.
Шукаємо спеціалістів, шукаємо студентів, які отримують спеціальність видобування нафти і газу, буріння свердловин, такі ж, також дотичні до цих спеціальностей, інші спеціальності, можливо. Робітничі професії також у нас є.
Серед студентів найбільш популярний це маркетинг. Чому? Тому що багато студентів можуть пройти онлайн-курси підвищення кваліфікації по таргету, по копірайту, по ес ем ем-стратегіям, і тому воно є найбільш популярне. Є такі професії, на які не потрібен досвід, не потрібна освіта, і, і просто головне ентузіазм людини і бажання працювати. Якщо він у неї є, і є впевненість в собі, і класний сі ві, у вас все вийде.
У разі працевлаштування студентам обіцяють середню заробітну плату.
В середньому ринок праці в Україні він в день від вісімсот гривень. В середньому приблизно. Якщо без досвіду роботи ставку на, на місяць, тобто це в середньому по Франківську, можу сказати, це вартість десь від чотирнадцяти, від п'ятнадцяти.
Загалом ярмарок вакансій у місцевому вузі відвідали кілька сотень студентів.